Псалом 38. На закінчення. Ідітунові. Пісня Давида. Я сказав: пильнуватиму мої дороги, щоб не грішити своїм язиком. Я поставив охорону моїм устам, коли грішний став переді мною. Я втратив голос і став сумирний, не говорив навіть про добро, та мій біль відновився. Жаром зайнялося в мені моє серце, і в моїх роздумах палахкотітиме вогонь. Я став промовляти своїм язиком. Господи, об'яви мені мій кінець і міру моїх днів, яка вона, щоб я знав, чого мені бракує. І Ти показав мої дні, ось вони декілька п'ядей. Моє існування – це ніщо перед Тобою, усе лише марнота, кожна людина, що живе. Отак, наче привид, проминає людина, даремно клопочеться вона, збирає скарби та не знає, для кого їх збирає. А тепер хто надія моя, хіба не Господь? Моє існування в Тобі. Звільни мене від усіх моїх беззаконь, докором для безумного Ти зробив мене. Я онімів і не міг відкрити моїх уст, бо Ти той, хто мене створив. Відверни від мене свої кари, я зовсім ослаб від сили Твоєї руки. Докорами за беззаконня Ти покарав людину і забрав її душу, як павутину, тож даремно непокоїться кожна людина. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнися на мої сльози, бо я в Тебе як мандрівник і чужинець, як і всі мої батьки. Дай полегшу мені, щоб я спочив перед тим, як відійду, і мене вже не стане.
Дії святих апостолів, розділ 10. У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богобоязний разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Близько 9-ї години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви й твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім».
Коли відійшов ангел, котрий говорив з ним, він покликав двох слуг і одного побожного воїна з тих, які служили в нього. І, розповівши їм усе, він послав їх до Йопії. А наступного дня, як ішли вони дорогою і наближалися до міста, Петро в 6-й годині піднявся на покрівлю помолитися. Він був голодний і хотів їсти. Поки вони готували, найшло на нього видіння. І побачив він відкрите небо і якусь річ, яка спускалася до нього, немов велика скатертина, прив'язана із чотирьох країв. Вона спускалася на землю. Там були всі земні чотириногі звірі, плазуни й небесні птахи. І пролунав голос до нього: «Встань, Петре, заріж і їж». Та Петро сказав: «У жодному разі, Господи, адже я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». І знову вдруге до нього голос: «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, але відразу піднялася та річ на небо. Коли Петро дивувався сам у собі, що ж це було за видіння, яке він побачив, саме тоді люди, послані Корнилієм, розпитавши про дім Симона, стали перед ворітьми і, гукнувши, запитали, чи тут гостює Симон, який зветься Петром. Коли Петро роздумував над видінням, то Дух сказав йому: «Ось троє людей розшукують тебе. Встань, зійди й, анітрохи не вагаючись, іди з ними, бо це я їх послав». Зійшовши, Петро сказав людям: «Я той, кого шукаєте. Яка причина спонукала вас прийти?» Вони ж сказали: «Корнилій, сотник, чоловік праведний, який боїться Бога, засвідчений усім юдейським народом, дістав повеління від святого ангела покликати тебе до свого дому і послухати від тебе слово». Тоді він, запросивши, гостинно прийняв їх, а наступного дня, уставши, пішов з ними. Деякі з братів, які були з Йопії, також пішли з ним. А назавтра вони прийшли до Кесарії. Корнилій закликав своїх родичів та близьких друзів і очікував їх. Коли ввійшов Петро, Корнилій зустрів його і, упавши до ніг, поклонився. Та Петро підвів його, кажучи: «Встань, я ж така сама людина». Розмовляючи з ним, він увійшов і знайшов, що зібралося чимало людей. І він сказав їм: «Ви знаєте, що не годиться мужеві юдеєві приставати або приходити до чужинця. Та мені Бог показав, щоби жодної людини не називати поганою або нечистою. Тому і прийшов я без вагання, коли покликали мене.
Питаю, з якої причини послали ви по мене? А Корнилій сказав: Від четвертого дня і до цієї години я постив. О 9-й годині я молився у своєму домі. І ось муж у сяючому одязі став переді мною і сказав: Корнилію, твою молитву вислухано і твої милостині згадані перед Богом. Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром. Він гостює біля моря в домі Симона, який виправляє шкури. Він прийде й говоритиме до тебе. Отже, я відразу послав по тебе. Ти добре зробив, що з'явився. Нині всі ми стоїмо перед Богом, аби слухати все, що Господь тобі звелів. Відкривши уста, Петро промовив: Справді розумію, що не на обличчя дивиться Бог, але в кожному народі є той, хто прийнятний для нього, хто боїться його і чинить праведне. Він послав синам Ізраїля слово, звіщаючи мир через Ісуса Христа. Він Господь для всіх. Ви знаєте про справу, що склалася у всій Юдеї, починаючи від Галилеї, після хрещення, яке проповідував Іван, про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро й оздоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. І ми є свідками всього, що він робив у юдейському краї та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві. Та Бог воскресив його на третій день і дав йому з'явитися, не всім людям, але свідкам, які були наперед призначені Богом, нам, які з ним їли й пили по його воскресінні з мертвих. І він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих. Про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово. І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що й на язичників зійшов дар Святого Духа, бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав: Хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержав Святого Духа? І звелів хрестити їх в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили його залишитися в них на декілька днів.
Книга Вихід, розділ 25. І звернувся Господь до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів: І принесіть мені первоплоди з усього, що лише припаде вам до серця, і візьмете мої первоплоди. А ось первоплід, який візьмете від них: золото, срібло, мідь, синє сукно, пурпур, подвійний кармазин, тканий вісон і козячу вовну, в червоне пофарбовані шкури баранів, сині шкури і негниюче дерево, олія для освітлення, пахощі для єлею помазання та аромати для ладану, камінь сердолік, камені для різьблення, для наплічника і довгу ризу. І зробиш мені святиню, і з'являтимуся між вами. І зробиш мені все так, як я покажу тобі на горі. Взірець намету та взірець усіх його предметів, саме так і зробиш.
І зробиш ковчег свідчення з негниючого дерева на 2,5 лікті завдовжки, на 1,5 ліктя завширшки і на 1,5 ліктя заввишки.
І покриєш його чистим золотом, позолотиш його ззовні й зсередини, а до нього приробиш плетені золоті обідки довкола. І викуєш для нього 4 золотих кільця і прикріпиш на 4 краях, 2 кільця на одній стороні та 2 кільця на другій стороні. З негниючого дерева зробиш держаки і позолотиш їх золотом, а держаки вкладеш в кільця, які по боках ковчега, щоб за допомогою них носити ковчег. У кільцях ковчега держаки будуть нерухомі. У ковчег покладеш свідчення, які я тобі дам, і зробиш для нього кришку, престол благодаті із чистого золота, 2,5 лікті завдовжки і 1,5 ліктя завширшки. Зробиш 2 золотих кованих херувими і встановиш їх з обох боків престолу благодаті. Один херувим нехай буде зроблений з одного боку, а інший херувим з другого боку престолу благодаті. Зробиш 2 херувимів з обох боків. Херувими триматимуть зверху розпростерті крила, затінюючи своїми крилами престол благодаті, а їхні обличчя спрямовані одне до одного. Обличчя херувимів будуть спрямовані до престолу благодаті. І покладеш престол благодаті зверху на ковчег, а в ковчег покладеш свідчення, які я тобі дам. І я дам тобі пізнати себе звідти, і говоритиму до тебе з-понад престолу благодаті з-поміж двох херувимів, які є над ковчегом свідчення, стосовно всього, що заповідаю тобі для синів Ізраїля. Із чистого золота зробиш стіл, 2 лікті завдовжки, лікоть завширшки і 1,5 ліктя заввишки, а довкола до нього приробиш золоті плетені обідки, і прикріпиш до нього довкола вінець шириною в долоню, а довкола вінця зробиш плетений обідок. І зробиш 4 золотих кільця і прикріпиш кільця на 4 краях до його ніжок під вінцем. І будуть кільця для утримування держаків, щоб за допомогою них носити стіл.
А держаки зробиш з негниючого дерева і позолотиш їх чистим золотом, за допомогою них носитимуть стіл. І зробиш для нього посуд, кадильниці, миски і чаші, щоб ними приносити жертви виливання. Зробиш їх із чистого золота. На стіл постійно кластимеш хліби присутності переді мною. І зробиш світильник із чистого золота, зробиш світильник кованим. Його стебло, гілки, чашечки, шишечки і лілеї будуть суцільні з ним. І 6 гілок відходитимуть від боків, 3 гілки світильника з одного його боку і 3 гілки світильника з другого боку. 3 чашечки, викарбуваних за формою квітки мигдалю, будуть на кожній гілці, шишечка і лілея. І так на 6 гілках, що виходять зі світильника. І на самому світильнику 4 викарбуваних за формою квітки мигдалю чашечки з його шишечками і лілеями. Шишечка під 2 гілками, які виходять з нього, і шишечка під 4 гілками, які виходять з нього. І так для 6 гілок, що виходять зі світильника. Шишечки і гілки мають бути суцільні з ним. Увесь він єдиний кований виріб із чистого золота. І зробиш 7 його лампад, і встановиш лампади, і світитимуть на одну сторону. Із чистого золота зробиш для нього лійку та його підставки. На всі ці предмети талант чистого золота. Тож дивися, зроби за взірцем, показаним тобі на горі. Книга Вихід, розділ 26. Ти також спорудиш намет з 10 покривал, з тонко виробленого вісону, із синього сукна, з пурпуру та тканого кармазину з херувимами, і виготовиш їх, як виріб ткача. Довжина одного покривала 28 ліктів, а ширина кожного покривала становитиме 4 лікті. Усі покривала будуть такого самого розміру. 5 покривал будуть з'єднані разом одне з одним, і наступних 5 покривал будуть з'єднані одне з одним. А для них із синього сукна зробиш петлі на краях першого зшитого покривала з одного боку, і так само зробиш на зовнішньому краї другого зшитого покривала. Зробиш 50 петель на одному покривалі та 50 петель зробиш на краю другого зшитого покривала з протилежних сторін, і вони співпадатимуть одна з одною. Зробиш 50 золотих кілець і кільцями з'єднаєш покривала одне з одним, і буде суцільним наметом. Зі шкур із шерстю зробиш накриття над наметом, виготовиш 11 таких шкур.
Довжина однієї шкури буде 30 ліктів, а ширина однієї шкури 4 лікті. 11 шкур будуть такого самого розміру. З'єднаєш 5 шкур разом і наступних 6 шкур разом, і шосту шкуру загорнеш вдвоє спереду намету, і зробиш 50 петель на краю однієї шкури, яка посередині, для з'єднання, і зробиш 50 петель на краю другої зшитої шкури. І зробиш 50 мідних кілець, і з'єднаєш кільця з петлями, тож з'єднаєш шкури, і буде одне ціле. Додаткову частину шкур намету загорнеш, половину шкури, яка залишається, загорнеш вниз, а надлишок шкур намету загорнеш позаду намету. Додаткова частина шкіряного накриття, лікоть з однієї сторони і лікоть з другої сторони, по всій довжині шкіряного накриття намету повністю накриватиме намет з боків, і з цього, і з того боку, щоб його покрити. І зробиш накриття для намету з пофарбованих у червоний колір шкур баранів, а зверху покриття із синіх шкур. З негниючого дерева зробиш для намету стовпи. 10 ліктів у довжину зробиш один стовп, а ширина одного стовпа 1,5 ліктя. На стовпі два виступи, один напроти другого. Так само зробиш з усіма стовпами намету. Зробиш стовпи намету 20 стовпів з північної сторони. Для 20 стовпів виготовиш 40 срібних підставок, 2 підставки для першого стовпа з обох його боків і 2 підставки для другого стовпа з обох його боків. І друга сторона, що на південь, матиме 20 стовпів, і для них 40 срібних підставок, 2 підставки для одного стовпа для обох його боків, 2 підставки для другого стовпа для обох його боків. А з тилу намету, що на захід, зробиш 6 стовпів, і на кутах задньої сторони намету зробиш 2 стовпи. Вони будуть однакові внизу і будуть відповідно рівними, від головок до з'єднання в одно. Так зробиш з обома, нехай слугують для обох кутів. І буде 8 стовпів і 16 срібних підставок, 2 підставки для першого стовпа для обох його боків, 2 підставки для другого стовпа. З негниючого дерева зробиш бруси, 5 для одного стовпа з однієї сторони намету і 5 брусів для стовпа для другого боку намету, і 5 брусів для стовпа з тилу, з боку намету, що на захід. А середній брус між стовпами нехай проходить від одного краю до другого краю. І позолотиш стовпи золотом, а кільця, в які вкладеш бруси, зробиш золотими, і бруси позолотиш золотом.
Поставиш намет за взірцем, показаним тобі на горі, і зробиш завісу із синього сукна й пурпуру, з темно-червоного сукна і з тканого вісону. Херувимів виготовиш як виріб ткача, повісиш її на чотирьох стовпах з негниючого дерева, покритих золотом. Їхні головки золоті, а їхні чотири підставки срібні. І закріпиш завісу на стовпах, а туди до середини за завісу внесеш ковчег свідчення. Завіса розділятиме вам святе і святе святих. У святому святих закриєш завісою ковчег свідчення. А стіл поставиш із зовнішньої сторони завіси і свічник перед столом на тій стороні намету, що до півдня. Стіл же поставиш на тій стороні намету, яка до півночі. Завісу зробиш із синього сукна й пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону вишиваної роботи. А для завіси зробиш 5 стовпів і покриєш їх золотом, їхні головки золоті, для них виллєш 5 мідних підставок.